Чи залишатися тут, чи їхати за кордон? Питання, яке перед собою ставить молодь, сучасна молодь, і відповідь на яке нам допоможе знайти наш наступний гість.
Керівник освітнього проекту "Дивись ширше" Дмитро Виговський. Доброго ранку.
Доброго ранку, доброго ранку.
Вам відповідь дуже проста: їхати і навчатися, а потім
Але повертатися.
Повертатися і будувати Україну.
повертатися.
Це те, що я завжди кажу.
Як це ви зробили?
Та, власне, я підтримую це на власному, цю ідею підтримую на власному прикладі. Я навчався 6 років в Австрії, пройшов курс навчання на політології. Ну, так само, само собою, закінчив в Україні, але з Австрії повернувся для того, щоб...
А там як магістрат, хоча 6 років, це ви там з нуля вчилися, тоді, виявляється.
Та, з нуля тоді вчився там. От.
Німецькою мовою.
Само собою, там, німецькою мовою, jawohl, можна сказати.
Угу.
<laughs>
Нічого собі, то доводилося поновувати і мову, і науку одночасно.
Ну та, я якби мову ще вчив в Україні довший час, там десь 5 років, поки вчився в університеті, вивчав активну мову з репетиторами, курси в університеті, ну тобто всюди. І потім поїхав туди, вже якби знаючи мову на певному рівні, але ви знаєте, дуже.
Ну, але складно було.
Тому що коли приїжджаєш, ти розумієш, що мову ти в принципі не знаєш, тобто якісь тільки звуки чуєш.
Угу.
І десь перших 2 місяці довелося дуже активно займатися для того, щоб розуміти, про що йдеться, що говорять, в принципі.
Угу.
Тобто це та річ, про яку ми щойно говорили з нашими студентами. Так, ти можеш вивчити іспанську, але все-таки, поки ти не будеш проживати в Іспанії, то ти будеш
Та.
З носіями маєш розмовляти.
говорити як закарпатець іспанською.
Та. <laughs> Закарпаття, та.
Ну так. Або як англійською Stogo's Family, Peter goes to the blackboard and like this.
When I go home, I see many trees and flowers.
Yes, it is. It is. I like clocks. My name is Mazi. <laughs> Пам'ятаєш? Ну, це весь набір.
Багато-багато жартів є про мову. А чому нашим молодим людям варто їхати навчатися саме за кордон?
Там. Знаєте, це таке питання, яке завжди я отримую, поряд з питанням, чому повернувся так само.
Угу.
Спочатку на ваше відповім. Перше, ви знаєте, в нас завжди ми вже останніх там 25 років незалежності будуємо щось. Та? Будуємо там там ми десь ідемо там в Європейський Союз, ми щось будуємо, якісь європейські цінності. Але як можна щось будувати, коли 80% населення, в принципі, ніколи в житті навіть не було?
Не було за кордоном.
Так. За статистикою, 70% студентів ніколи не виїжджали за кордон. То як можна щось будувати, якщо ніхто нічого не бачив? Тому наша мета – це показати, як воно виглядає там, для того, щоб студенти знали, що будувати, власне, тут.
Угу.
Оце, власне, наша є мета найголовніша.
Ну, от у мене питання по системі освіти, тому що я завжди, ну, навіть сподіваюся, що у нас відбудуться якісь реформи і зміни, тому що ця система, яка існує в Україні наразі, вона є не на часі. Людина, яка випускається з вузу, вона Роботу не обов'язково отримає, це раз. По-друге, абсолютно є непідготовлений до реалій. І, наприклад, іноді здається, що краще піти на якісь курси відповідні, профільні, вузькопрофільні.
Угу.
Тобі вистачає там один рік, щоб працювати за обраною професією. Чому варто, наприклад, їхати тоді до Європи? Там інша система освіти, чи так само вона є застарілою, на ваш погляд?
Ну, якби вона, в принципі, вона є інша. По-перше, набагато більше є прикладних якихось курсів, прикладних навичок ви отримаєте. Тому що що головне зараз для роботодавця? Для роботодавця найголовніше, щоб студент, який до нього прийшов, відразу почав працювати, щоб зменшити той період ознайомлення, стажування, ознайомлення якомога менше їм зробити, тому що це завжди кошти, та, і ніхто не хоче витрачати багато коштів.
Стажування. Угу.
Тому, відповідно, ідея в тому, що студент, коли приходить з університету, він вже вміє щось робити. У нас, коли студент випускається, гордо з червоним дипломом для мами показав, але робити він не вміє абсолютно але робити він абсолютно нічого не вміє.
Сервант поклав? <laughs>
Тобто, коли йому треба працювати, йому треба вчитися по-новому, по суті.
Угу.
Ось це основна ідея. Має бути практичність в освіті, чого в нас дуже-дуже сильно зараз бракує.
Угу. А в Австрії, от ваш досвід.
В Австрії це є. В Австрії є, наприклад, там відомий економічний університет в Відні, який дуже близько працює з австрійським бізнесом. Та всі студенти, які там навчаються, вони постійно проходять практики, вони таким чином заводять контакти в бізнесі, отримують відповідні знання, і потім в них 100% зайнятість.
Угу.
Притому не в Макдональдсі, та, тобто, а на нормальній роботі. О, я нічого не маю проти Макдональдсу.
Це стартап непоганий.
Вже наш режисер показує світлини, які ви для нас приготували.
Та. Так.
Прокоментуйте коротко.
А це світлини з наших подорожей. Ми робимо такий проект, називається «Навчально-ознайомчі подорожі для студентів». Власне, в цьому проекті ми показуємо, яким чином працює система європейської освіти в Австрії та Німеччині, як можна поїхати, подивитися, як проводяться пари, як проводяться навчання, якісь прикладні речі. Тобто з нами їздять, наприклад, медики, стоматологи, звичайні студенти різних спеціальностей. Ми просто хочемо показати, як це відбувається за кордоном. От, ці поїздки відбуваються зазвичай у нас раз на 2-3 місяці, ну, орієнтовно 3-4 поїздки на рік ми робимо, не дуже великі, це не є бізнес-проект, а це чисто такий громадський проект для того, щоб можна було якомога більше студентам показати, як це відбувається.
Угу.
Це Берлінський собор, до речі.
А до яких країн ви? Ага, ви от якраз відповіли на питання, що.
Так, а це Бундестаг. Та, це ми були, нас приймали в Бундестазі, це була давніша подорож ще. От.
Ну, це тобто відбуваються подорожі до німецьких вузів, а ще куди?
До Німеччини і до Австрії.
Тільки оці дві країни профільні.
Тільки дві країни. Та, ну, якби профільні наші країни, це, знаєте, питаються, чому ми займаємося тими країнами. Ну, дуже просто. Я жив там і там, вчився там і там, і дуже добре знаю і ту, і ту країну, тому...
Угу. Ну і потрібно знання мов, да, студентам, які збираються.
А, ні, не обов'язково. В нас іде, ми вже зараз робимо з перекладом поїздки, тому що знайти там 25-30 людей, які добре знають німецьку, важкувато.
Важко.
Важко, так. У нас німецька не дуже популярна.
Угу.
А як ви пояснюєте студентам, що насправді ви їм не відкриваєте вікно в Європу, тобто ходім за мною, там кращий світ, ти будеш жити там. Тобто, що ви ось це робите дійсно, щоб підняти їхній рівень освіченості, і пізніше вони і взагалі є в них ось бажання повертатись і піднімати тут це все, а не залишатися там і знаходити собі тепленьке містечко.
Ну, вони, в принципі, і повертаються, тому що в рамках подорожі вони дивляться. Так, звичайно, що багато хто потім там підшуковує собі якусь навчальну програму, можливо, стипендію, можливо, практику. Але з наших, принаймні, студентів, які з нами їздили, дуже багато, да, вони поїхали, повчилися, само собою, що повернулися назад. Вони привносять це сюди. Так? Тобто вони потім ці все-таки знання вони вливаються в Україну.
Угу. А як стати учасником вашої програми для студентів?
Дуже просто треба зареєструватися на сайті, у нас там є певний відбір, і ми потім оформуємо групу. Без проблем. Сайт дивись.org. От і все.
І на який термін вони тоді можуть поїхати на навчання?
Ну, якщо це поїздка наша, яку ми організовуємо, зазвичай це 5 днів. Там? Але на навчання вони потім можуть вже там вибирають і можуть поїхати там хтось на довший період їде, хтось там просто по Ерасмусу на один семестр, хтось, ну то це вже залежить, та, тобто можуть вже тоді дивитися.
Як давно виник цей проект взагалі? Скільки ось вже студентів, якщо можна так підрахувати, вам вдалося залучити до цього?
Залучити до програми.
А ми вже працюємо 6 років загалом, під брендом «Дивись ширше» орієнтовно 3 роки.
Угу.
І загалом з нами їздило, ну, мені здається, десь поза 1500 студентів зі всієї України. Тобто зі всіх областей з нами були люди. Зі всіх областей. Ну.
Ось ви робите такі акції, відвозите їх туди, вони дивляться, а ви бачите, як змінюється їхня свідомість? Тобто є якісь ось результати? Ви бачите, що 3 роки тому, наприклад, він прийшов там новачком, поїхав, подивився, побачив, що змінилося в ньому?
Так, тому що ми з багатьма потім, ну, розумієте, 1500 – це дуже багато людей, зі всіма ми не можемо підтримувати якийсь такий контакт. Але є певна там низка наших учасників, з якими ми потім вдається нам тримати контакти, ми просто слідкуємо далі, як вони розвиваються. Наприклад, ті, хто були з нами, там їздили на самому початку, там в 11-му, наприклад, році, там в 12-му, ми бачимо, що вони там деякі поїхали на навчання, вони повернулися, деякі зараз, до речі, працюють там в різних організаціях, в університетах, в Україні, та, там на телебаченні, журналістами працюють.
Угу.
Тобто є розвиток, та, вони з тими знаннями повернулися в Україну.
Угу. Угу.
Ми так само ще допомагаємо, консультуємо для тих, хто хоче поїхати на навчання, на повний курс. Та? Само собою, що ми надаємо консультації, допомагаємо вступити, якщо хтось хоче, на бакалаврат, на магістратуру, само собою.
Ну так, зараз. Я знаю, принаймні, що багато студентів за такими програмами їздять на семестр на навчання від УЖНУ. Вони їздять, ну, в Польщі, я знаю, що точно існує така програма для студентів на один семестр.
Угу.
Вони повертаються.
Еразмус, скоріше за все.
Так.
Та.
Ну, і не тільки Ерасмуса, ще якісь домовленості з відповідних вузів там.
Може бути там.
А ось в Австрії, я знаю, що багато, принаймні, закарпатців туди намагаються поступити у вуз на навчання.
Та, в нас.
Наскільки це складно і можливо, І чи там за це потрібно сплачувати гроші за навчання, чи воно є безкоштовним?
Навчання, в принципі, навчання всюди є платне, тобто це те, в що треба вкласти власні кошти початково. В Австрії навчання платне, воно коштує 380 євро в семестр зараз для українців на більшості спеціальностей, крім медицини. А медицина коштує дорожче 750 за семестр. А поступити, в принципі, зараз, ну, якби важко, я би сказав, самому. Та? Тобто там є ціла низка різних бюрократичних речей, які дуже добре треба знати. Тому ми, якби, пропагуємо те, щоб зверталися до нас, ми проконсультуємо, допоможемо, підкажемо, що треба зробити для того, щоб можна було, власне, вступити. Ну, самому це дійсно трошки проблемно зараз стало.
Угу. І багато так звертаються до студентів?
Так, ми дуже багато консультуємо щодо вступу. Звичайно, що дуже багато, тому що це моя філософська позиція, щоб якомога більше людей змогло побачити, як воно виглядає за кордоном, і потім послідували моєму прикладу, скажімо так.
Угу.
Як можете оцінити обізнаність наших студентів? Ось коли вони приїжджають туди, на якому рівні вони знаходяться порівняно із тамтешніми студентами? Ми не дотягуємо, чи ми, можливо, навіть вищі?
Перетягуємо, так. Ну, а що ви маєте на увазі під обізнаністю?
Ну, взагалі, загальний ось розвиток,
Мова? Ну,
Рівень знань.
рівень знань, так.
вони, в принципі, десь на рівні з тими студентами є. Можливо, по деяких питаннях там, чисто якщо брати там академічні якісь знання, можливо, там хтось буде нижче трошки за інших, за тих студентів, хтось буде трошки вище, то це дуже індивідуально. Єдине, що дуже велика проблема в наших студентів – це відсутність мови. Та? Тобто це я з цим постійно стикаюся. Да, там хтось там добре знає англійську або непогано знає англійську. Німецька, на жаль, у нас не є дуже популярна.
Угу.
Тобто тих, хто знає німецьку, реально є, ну, не дуже багато.
Хоча ринок роботи досить великий потім.
Там.
Я так знаю, що.
Там.
А якщо знати англійську, цього вистачить хоча б для періоду навчання? Це чи все одно вивчення німецької воно...
Ні, не.
Deutsche!
<laughs> Ні, не вистачить, треба знати німецьку. Ну, в Австрії можна, наприклад, вступити і вчити мову вже на місці, та, будучи, так би мовити, позаштатним студентом. Цим, до речі, користаються зараз багато наших абітурієнтів, вступають після школи, тому що в Австрію можна вступити після школи і вчать мову на місці. Тобто десь за рік, в принципі, ви можете вивчити там з нуля до хорошого рівня.
Розмовно. Ага.
Так, для того, щоб потім іти, власне, вчитися.
Але є ж різниця між австрійською розмовною і німецькою, так?
Ну, є, австрійська вважається діалект, але, власне, ну, в них є там австрійський діалект є такий, та, він трошки відрізняється від німецької, але на курсах, власне, вчать такий Hochdeutsch, це називається, тобто таку, ну, стандартну німецьку, класичну, так, класичну німецьку.
Класично, ага.
Так.
Угу.
Дуже, дуже приємно бачити, що є люди, яким не байдуже взагалі розвиток нашої держави, і ви взялися саме ось за такий самий, як то кажуть,
Угу.
Не можу підібрати ось вдале слово.
Сегмент.
Так,
Та, за такий
<laughs>
такий вдячний сегмент, який він поїде, навчиться, побачить, здобуде знання і пізніше зможе їх трансформувати далі, далі і далі.
сегмент.
А хто вам допомагає в цій справі? Ви це все робите самотужки чи є якісь організації?
Посольство.
Ну, в нас якби є, само собою, у нас є працівники, у нас є офіс у Львові, та ми працюємо, у нас основна якби база у Львові, плюс у нас є хороші контакти з австрійським консульством, у нас є дуже хороші контакти з Австрійською організацією академічних обмінів у Львові так само.
Угу.
Тобто ми з австрійською частиною дуже добре працюємо.
А з німецькою?
З німецькою, з університетами в нас на місці в Німеччині теж дуже хороші контакти. Наприклад, це є технічний університет Дрездена, в якому ми, в принципі, кожного року привозимо групу медиків. Ми зараз з медиками активно працюємо, зі стоматологами працюємо. З університет Гумбольдта, Віденський університет, само собою. Тобто є це вже у нас контакти чітко з університетами, з якими ми там далі працюємо. Плюс ми стараємося завжди показати практичну частину роботи. Наприклад, там ми останній раз були Берлін Хімі, відома, та відома фармацевтична компанія.
Так, фармацевтична компанія.
Тобто ми працюємо із компаніями для того, щоб показати, як це відбувається, як працює цей бізнес в реальності за кордоном.
Угу.
У нас в Україні є такі професії, ну, за які постійно стають такими топ. Зараз це дійсно, здається, стоматологія, так? А які там такі топові професії, за які чіпляється одразу молодь, і це для них, ну, ось найкраще, що можна вибрати?
Ви знаєте, дуже зараз популярними стали так звані МІНТ-професії, це є природничі, та? Тобто все, що стосується біології, хімії, фарма, там фізика навіть, тобто такі професії дуже стали популярними на Заході. Звичайно, що я вже мовчу про IT, тобто це бум всюди, та є зараз, наприклад, і біоінформатика навіть з'явилася недавно магістратура в Віденському університеті, є різні варіанти.
Ну, так.
Але, ну, я би сказав, що зараз настільки близькі ці зв'язки, що як воно там відбувається, це віддзеркалюється відразу і в нас. Хоча по своєму досвіду скажу, що все одно багато батьків, як ви казали на попередній зустрічі, що або економіка, або будь юристом. Та? Тобто це далі воно так є все-таки.
Ну, у нас так залишається, хоча я думаю, що теперішній час змінив багато.
Так.
І потрібно, ну, для студентів взагалі потрібно обрати те, що потім тобі буде до вподоби, і на чому ти зможеш заробляти. Ви зараз, окрім цього, займаєтеся професійною діяльністю своєю, як політолог?
Ні, зараз як політолог ні. Я раніше працював в університеті, але якби пішов трошки в іншу галузь, щоб бути поряд, для того, щоб я міг впливати на, власне, на нашу систему вищої освіти. У нас при тому планується ще проект про розвиток вищої освіти в Україні і в світі.
Угу.
Це буде проводитися в Києві в кінці місяця вже буквально.
Угу.
Ну, головний офіс знаходиться у Львові, так?
У Львові, там.
А тут на місці у вас чи є відділення, є представник.
Є представник. У нас є представник. Та в нас є представники, в принципі, по всій Західній Україні зараз же.
Вони в університетах знаходяться чи де?
А хто як?
Чи...
То по-різному, тому що це якби громадська робота, та, і це якби кожен має свою якусь.
Ага. На сайті інформація тоді, так?
Та є на сайті інформація, дивись.org, наш сайт, можна там подивитися.
Угу.
Ми можемо подивитися ширше, нам в цьому всіляко сприяють, допомагають і навіть запевняють, що варто подивитися ширше.
Варто. Так.
Отож, не заривайтесь, не лякайтесь, не бійтеся. Так, потрібно прикласти зусиль, про це нам розповів наш гість, але воно того варте. Тудоре, нагадай, будь ласка.
Дякуємо вам, Дмитро Виговський, керівник освітнього проекту «Дивись ширше» у нас сьогодні в гостях зранку.
І вам дякую.
І зранку хочемо вам побажати дивитися ширше на цей прекрасний світ, не боятися перешкод, випробувань, навчань, тому що все це тільки додає нам впевненості в собі, а отже, впевненості в наступному дні.
Бажаємо гарного дня і сьогодні у вівторок провести його так, як ми розпочали цей ранок спільно з вами.
До зустрічі завтра!